Вітаю! І з вами Олена Мілько, і сьогодні я хочу поговорити на тему конфліктів в сім'ї. Чи взагалі це нормально, чи ні? Адже ми зростали в парадигмі мислення, що конфлікти – це щось жахливе, їх не має бути. І майже в кожного з нас є така ідеальна картинка нашої сім'ї, і дуже часто ми навіть подавлюємо ось ці внутрішні переживання, десь щось не договорюємо або не можемо до чогось ефективно домовитись через те, що це нібито не прийнято, це буде погана сім'я, якщо ми конфліктуємо. Але це величезний міф, тому що конфлікти – це необхідна складова життєдіяльності людини. Чому? Тому що ми всі різні, і конфлікти бувають різними. Це не обов'язково має бути якийсь розбій, крик, побої і так далі. Ні, конфлікт – це зіткнення двох інтересів. І чому ж виникають конфлікти в сім'ї? Перша з причин – це різноманітність особистостей, індивідуальність наша, тому що кожен з нас різний, кожен бачить одну і ту ж ситуацію зовсім по-іншому. Кожна людина має свій психотип, як мінімум, і вже ми відрізняємось. Тому це нормально, коли наші думки, наше бачення відрізняється. Наступним важливим моментом є емоційна така прив'язаність. Це саме про те, що вдома ми більше собі дозволяємо навіть. Десь в спілкуванні з кимось, можливо, ми б себе і стримали, і знайшли інші слова, як подати свою думку, а вже вдома ми подеколи дозволяємо собі більше. І на фоні цих таких неекологічних висловлювань, скажімо так, виникає дуже багато конфліктних ситуацій. Бо своїх образити набагато легше, ніж когось чужого, бо від своїх ми не відчуваємо загрози, бо ми знаємо, що вдома нас люблять безумовно, просто так за те, що ми є. Наступним таким важливим аспектом являється наявність спільних ресурсів. Особливо, коли немає погодження в фінансовій сфері життя сім'ї, немає сімейного планування фінансового. І тоді відбувається так, що кожен діє по своєму якомусь плану, який він собі надумав, і плани ці зазвичай не сходяться. І на цьому руслі, на цьому такому фоні відбувається також багато конфліктів. Дуже суттєво впливають ще зміни в житті, тому що кожна пара проживає сімейні кризи, їх ніхто не відміняв. Наскільки б ми один одного не кохали, не поважали, все одно кризи були, є і будуть. Потім кризи вікові, кризи у дітей. І це все дуже сильно роз'єднує партнерів, це все дуже сильно викликає на ось ці такі високі емоції, точніше не високі, а на емоції, якими дуже часто ми не вміємо керувати. І вони спричинюють конфлікти. Ми включаємось в психологічну гру по трикутнику Карпмана дуже, дуже часто.
Але важливо розуміти, що нам необхідно навчитися керувати своїми емоціями, навчитися екологічно конфліктувати, ефективно конфліктувати. І тоді конфлікти стануть нашим другом та помічником, адже конфлікт – це якраз точка зростання як сім'ї, так і кожної особистості окремо. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на мій канал і слідкуйте за новими випусками відео.